Ти знаєш, пінгвіне, що не вийдеш звідси живим.
Мовчи і чекай свою чергу. Добий мене, Бетмен. Ти знаєш, що хочеш цього.
Я не вбивця.
Він не такий, як ти, пінгвіне.
Ха-ха, твої тупі правила тебе й погублять, і ти це знаєш, Бетмен, чи не так?
Я не боягуз, який ховається за пістолетом. Я ніколи не відберу чиєсь життя, саме тому я.
Бетмен позаду!
Темний лицар, останній маяк моралі, що лишився в тінях цього міста.
Почекай, що то було?
Що?
Ти тільки но сказав, що не вбиваєш.
Так, я знаю. Це, типу, моє головне правило.
Так, Бетмене, але подивись на того чела.
Так він ж спить.
Ні, він. Почекай, що?
О, я бачив, що відбулося. Ви цього не знаєте, пацани, але коли злодії б'ються проти мене, це виснажливо, бо я Бетмен, адже я крутий. Тож вони відсипаються після бою.
Почекай, ти не можеш так. Ти дійсно гадаєш, що вони сплять?
Ну глянь на цього хлопа, він дуже втомлений.
Господи Ісусе, ти взагалі знаєш, що таке смерть?
Та знає, що це. Не будь придурком. Просто давайте вернемось до теми, який я герой.
Бетмене, ти маєш знати. Я маю на увазі, що твої батьки були застрелені в вифі.
Моїх батьків застрелили, так, але вони живі. На особливій фермі.
Вони на фермі?
О, хлопче.
На спеціальній щасливій фермі. Там готують вершки, вони співають, вони грають, там гамак зроблений з магічних мрій.
О, я ніколи не міг.
Вони шлють мені емейли.
Вау, вау.
Я не розумію, чому вам важко зрозуміти мене.
Бетмен, озирнись!
Це абсолютно звичайна ситуація.
О.
Всі старі люди живуть на фермах, особливо якщо вони такі багаті.
Ти знущаєшся з мене? Ти знущаєшся і ти по мене прийшов?
Так.
Вау.
Подивись, це те, про що ми щойно стільки говорили. Це те, що ти зробив щойно. Ти вбив цього чела?
Шерлок, ця рана на голові, це цілком безпечно, адже ти говориш дурниці.
О, Гордон, дай на мені спробувати, добре?
Будь ласка.
Бетмен, що в тебе на зап'ястях?
Я не ношу броню для хокею.
Звісно, я знаю. Слухай, що за металеві, гострі, колючі штуки?
Ну так це трикутні леза, я їх використовую, щоб бити своїх ворогів. Ча-ча-ча!
Добре, дякую.
Фа! Я зламав твій меч! Твоя надія вбита!
Бетмен.
Я бачу воду!
Неймовірно.
Хороші були часи.
Бетмен! А що? Як металеві, трикутні леза вдарять по шиї, що станеться?
Вони.
Вони лягають спати, прямо як я, а потім прокидаються прямо як я. Зазвичай зі стояком. Я називаю це бетстояк.
Ні, вони вмирають. Ніяких стояків, вони не лягають спати, вони вмирають.
Зачекай-но, але моя рибка. Він заснув, і ми злили його в унітаз, але зараз він в океані, він живий.
Ні, він мертвий.
Доктор Рибчик! Ні!
Розумієш, Бетмене, те, що ти зробив з доктором Рибчиком, це те, що ти зробив з цими людьми.
Я що, їх перегодував?
Ні, ти вбив їх.
Во, це міняє правила гри. Раніше я не розумів, але зараз до мене дійшло, наче доперло. Я зрозумів, що ви кажете.
Добре.
Тобто ви кажете, якщо я засну, я помру.
Ні, господи, ні.
<laughs> Такс, це вже не зовсім важливо, тому що я надам тобі персональний урок про смерть. А!
Що сталося пані зброї?
То це зброя?
Ти довбограй.
Чш, не так голосно. Ти ж його розбудиш.
Як ти взагалі їси?
Через дирку, яку я прорізав на своїй масці, просто раніше було важкувато дихати. Харві Дент?
Ні, ні.
Тільки в останній раз, заради старих часів.
Ні. Ні, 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 ні.
Чи можемо ми довіряти Харві?